Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Щойно стало відомо, тобто це вчора, Франція передасть Україні ракети із власних запасів Збройних сил. За даними спеціалізованого журналу Defense and International Security, у Франції таких ракет менше, ніж чотириста. Рішення Франції надати Україні далекобійні ракети уже встиг прокоментувати речник російського диктатора Дмитрій Пєсков. Ну, ми не будемо дивитися, але давайте подивимося реакцію Рашки Today на ці, на цю передачу зброї. Тобто це ж далекобійна зброя, мої любі, це щось значить. І так, реакція Рашки. Дивимося. Ви знаєте, злякались. Дивіться. Вони бачать, що дуже швидко буде зараз на, на їхню територію летіти. Ось що вони бачать. Ну, вони так думають. Війна може перейти тепер дуже плавненько, вірніше, навіть не плавненько, а тако різко, різко перейти на їхню територію. Тобто страх бере. Оце вже страх бере. Це коли людина залякана, ого-го. Але ми хочемо ще реакцію їхню бачити. Їхню реакцію. І так, реакцію. Реакцію тих, хто вже чув це. Ну, от тут іде. Угу. Зараз я подивлюсь, тут докладу. Ви знаєте, це, я скажу так, реакція Рашки така, знаєте, так, з іздьовкою. Ось ці дві карти мені йдуть ніби з такою трошечки іздьовкою. Бо, мені здається, вони знають, що Україні не можна стріляти, вірніше, цілитися на їхню територію. Ось, вони тільки провокують нас, але страх в них, в них все рівно є, що може полетіти пряміком до них. Ось, зараз я ще тут докладу. Да, вони бояться за свою територію. Угу. А, ви знаєте, а ще, а ще а, їхні думки приховують якийсь козир. Якийсь у них козир є. Зараз я докладу на цей козир подивитися.
Якась таємниця. А знаєте, навіть не таємниця. Козир, вірніше, вони навіть не зможуть своїм козирем скористатися. Ось як в мене йде інформація. Тобто, тут страх іде, тут злість іде, а проблема в тому, що вони своїм козирем, який вони мають, не зможуть скористатися. Ось ці карти говорять неможливість скористатися своїм джокером. Ось, ось як. А у них є джокер. І це вони дуже давно вже знають. Якось так. Як буде Україні з далекобійними снарядами? Зараз я подивлюся. Зброя, далекобійна зброя. Зараз ми подивимося. Я чула далекобійну, але я тут... Ага, да-да, далекобійну. І так, як буде Україні? Ну, це хороша підтримка. Хоча нам більше треба. Але додасть сили, бачите, сили і більше, ну це навіть не ентузіазм, а енергії додасть, запалу більше додасть. І ці дві карти навіть говорять, що зможуть наші військові перейти далі. Тобто це наступні кроки. Тобто далі пройти, щоб звільнити наші території. Ось якось так я бачу. Так, це велика допомога. Спокійно. Я, я, я дуже задоволена. Я дуже рада. А тепер у мене інше запитання. Це заслуга наших Збройних сил чи це Зеленського заслуга? Тому що дуже багато є, а, хто от, він молодець, то він це, то він то, веде себе як трошечки того. І так, і так, це заслуга Зеленського чи Збройних сил України і народу України? Ну, сімка кубків, це, знаєте, вибачте, немає ґрунту тут. Ну і тут теж, в принципі. Ну, давайте туди будемо докладати. Знов кубки. Ну, в принципі, ви знаєте, більша заслуга українського народу, страждання українського народу і наших військових. Що військовим це потрібно. По справедливості. Все. Це заслуга не Зеленського. Не за його гарні очі.
Те, що він говорить, ви повинні розуміти, за кордоном про нього дуже погано відзиваються. Весь світ знає, що він корупціонер номер один в Україні. А, тому прокидайтеся, відкривайте очі, не пишіть дурниць і а, вірте в наші Збройні сили, вірте в наш народ. Ми вистоїмо, ми переможемо. От якось так, бачите? Разом і батька добре бити. А владу винесемо вперед ногами, коли прийде час. Мої дорогенькі, це чудова новина, я вас вітаю. Щиро вам дякую. А, давайте ще подивимося тоді, як зашвидко це прийде. Ну, тут хоч уже, але бачите, будуть якісь перепони. Ну, що це таке? Таке враження, десь ця зброя засяде. Засяде вона в Україні? Чи засяде вона десь по дорозі в Україну? Ні, по дорозі в Україну ні. Ось тут карта стверджувальна. Да, десь її можуть, ви знаєте, її можуть десь трошечки затягувати. Тобто, дивіться, а ще знаєте, що можуть? Як то кажуть, не дай Бог, щоб пронюхали, де вона буде, можуть взорвати. Тобто ракети можуть туди прилетіти. Якось так. Сподіваюсь, що цього не станеться. Покладу ще одну карту. Сподіваюсь, що цього не буде, тому що тоді е, не дуже добре буде. Ви знаєте, що у нас дуже багато проросійської, тобто російської агентури. Дуже багато. І американці про це говорять відкрито. Ось чому я повинна це приховувати. Якось так, мої дорогенькі. Звичайно, це допоможе нашим, дуже навіть добре. Це вже початок, можемо так сказати. Бачите, ця карта навіть говорить, що це вже початок. Починають нам давати. Ось монети, вони дуже важко крутяться. Це земля, це диски. Ось, але це вже початок. Це, це серйозний початок. Тобто зараз спочатку Франція, так? Можливо, нам ще хтось дасть. Сьогодні, в принципі, я роблю ще сьогодні розклад. До завтра, коли ви будете дивитися, так, у середу, то, можливо, вже і дадуть нам щось. Хтось ще щось нам дасть. Ось якось так. Щиро дякую вам за увагу, мої любі. Бережіть себе і разом до перемоги.